Дожити до такого.
Михайло Петрович живе на вулиці, яка є прямою трасою на Росію.
А так обійшло, що нас не стріляли, проскочили вони на Охтирку, оце тут по центру стояли там.
Навіть вороже вторгнення не змусило мужнього чоловіка зняти український прапор над будинком. Про своє життя кілька коротких фраз. Навчався в Латвії, вчений агроном, згодом вчитель, журналіст. А нині провідний фахівець з екологічної освіти у Гетьманському національному природному парку.
У мене був день народження 24 лютого. До мене прийшло двоє друзів, тільки взяли, підняли по чарці, чуємо гуркіт страшенний. До вікна у мене трасу зимою з вікна видно, дерева в мене заросли. Величезна колона, танки, гаубиці, БТРи, криті машини з солдатами, в кінці там і пару польових кухонь. Ну вони там десь розділились через місток, у них або карти погані, або навігатори брешуть. Колона перла сюди десь близько сотні оцієї важкої техніки, гуркіт. А в мене висить прапор державний на воротях. І ми в хаті, ну що, почалась війна.
У Великій Писарівці про чоловіка говорять не інакше, як народився у сорочці.
13 березня ввечері, уже десь о 23-й годині вечора, я дивився телевізор, якби там остався, там би мені й все. А я зайшов у ту кімнату, де мама доживала. Там грубка натоплена, ну мене чи розбудило, чи підкинуло. Страшний гуркіт, нічого не бачу. Схопився, очі чую, є, хата біла, дим, штукатурка, це все вапно, ніде нічого не видно. Стікла полетіли, там шкафи попадали. Туди до залу, диван горить, на якому б я проти телевізора сидів. Ну, відро з водою стояло, я залив. Вирвані двері в залі, вирвані перегородки. Над кімнатою повністю немає стелі.
Тієї ночі пожежу в будинку загасили рятувальники ДСНС. Сам ночував у родичів, а картину руйнувань побачив наступного дня. Увесь двір був закиданий склом з вікон і залізом із зруйнованого даху, а град, пробивши кілька стін, опинився аж у підвалі.
Прилетів прямо в хату, у мене прилетів град. І в мене полиця книг від підлоги до стелі, уся стіна полиця. Пройшло ту полицю, Тараса Григоровича Шевченка вирвало шматок портрета, а в коридорі шматок оцього снаряда, там з пружинами, з всяким причандаллям, улетів бетончик меду стояв, там було десь повне відро меду ще. Вирвало Замок розірвало вверх, і він так застряв у медові, що ми ломом вигинали, щоб той кусок витягти.
Дах будинку нині повністю відновлений. Дві зруйновані стіни переклали наново. Замість вікон поки що плівка. Але чоловік робить ремонт всередині і дивується, як вцілів тієї ночі.
Телевізор, тільки дві дірки зверху, цілий і працюючий. І ікона, нюсіньке стекло. Ісус Христос. Ікона ціла. Я живий великим дивом.
Руїни сараю і уламки заліза буйно яскраво вкрили тюльпани. А над посіченими обстрілом воротами подвір'я Михайла обідця гордо майорить український стяг. Тут була і є Україна. Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини СТС. За минулу добу рятувальники тричі ліквідовували загоряння сухої рослинності. Людей просять не спалювати суху траву, бо це шкодить довкіллю і призводить до трагічних наслідків.
З настанням теплої погоди кількість пожеж в природних екосистемах лише збільшується. Минулої доби рятувальники Сумщини ліквідували 3 такі пожежі. Тому ми вкотре закликаємо громадян: не випалюйте суху рослинність та не провокуйте таких загорянь, адже саме вони за лічені секунди набувають масштабних розмірів.
Сумський центр надання адміністративних послуг був створений у травні 2012-го. Тоді починали із 85 видів послуг, говорить директорка ЦНАПу Алла Стрижова. Щороку цей перелік розширювали, і сьогодні спеціалісти центру надають громадянам 469 адмінпослуг.
Якщо говорити, скільки ми адміністративних послуг надали, то це вже більше ніж 3 мільярди. Якщо говорити про те, що яка кількість коштів надійшла до бюджету за цей період, ну за 11 років, то це становить уже більше ніж 160 мільйонів.
Не один рік Сумський ЦНАП співпрацює із структурними підрозділами міста та області і державними службами, аби зробити послуги максимально швидкими і доступними для людей.
Від імені Пенсійного фонду Сумської області поздоровити з 11-ю річницею і подякувати вам за нашу багаторічну співпрацю, за нашу дружбу, за нашу сумісну роботу з людьми, для людей і заради людей.
Із нагоди дня народження представників усіх суб'єктів надання адмінпослуг, а на сьогодні це 28 структур, відзначили подяками за багаторічну співпрацю.
Це об'єднання талановитих, серйозних, грамотних, розумних, порядних людей, які першими зустрічають мешканця, коли у нього виникає або проблема, або бажання або процедура вирішення якогось питання.
За 11 років розширився і колектив центру. Сьогодні це 100 працівників, які обслуговують громадян у Сумах і двох територіальних підрозділах громади. Спеціалісти центру не припиняли працювати у складний період пандемії, активно запроваджували електронні послуги і не лишали людей рік тому після повномасштабного вторгнення.
Дуже класно працювати з таким колективом, коли люди приходять і вони не приходять запитувати, вони приходять пропонувати. Кажуть, так, у нас є кілька варіантів, ми працюємо, вибираємо, злагоджуємося і все класно.
Колективу низько в ноги треба поклонитися, оскільки вони не здаються. Якщо ми якісь плани чи мрії, якщо ми їх ставимо собі на завдання, то ми їх виконуємо. Ми досягаємо того результату, який ми запланували. Ну, колектив не боїться навантажень. І якщо десь якісь нові послуги з'являються, то ми з радістю їх беремо.
Новини СТС. Добровольчий загін «Сова» був сформований у перший день повномасштабного вторгнення Росії із числа пенсіонерів і ветеранів силових структур та небайдужих громадян. Сьогодні загін налічує 76 бійців, які виконують завдання на території міста і громади.
Добровольчий загін «Сова» виконує завдання Головного управління Національної поліції, Сумського районного управління Національної поліції, Головного управління Національної поліції в Сумській області, а також бойові завдання на території Сумської міської територіальної громади по охороні нашого міста та рубежів кордону.
Вже більше року добровольцям допомагають волонтери фонду «П'ятий перон України», забезпечують усім найнеобхіднішим для несення служби.
Сова у нас забезпечується на постійне, формуються запити, що потрібно, а це і тактичні аптечки. От на початках ми пропрацювали по ним. От в цей привоз ми привезли шоломи. До цього у нас були бронежилети, форма, берці, сухпайки, тепловізори, дрон, рації. Ну, тобто все, що потрібно для цілодобового нормального функціонування військового підрозділу.
Євген та Віктор Коробка – добровольці загону «Сова». Волонтерською роботою чоловіки почали займатися одразу після формування загону. Допомагали цивільним, розвозили по селах продуктові набори і засоби гігієни, а після зорієнтували свою діяльність на підтримку захисників.
Ми залишились тут, коли від'їжджали всі, і створили такий підрозділ. Він конче потрібен, нас завжди чекають, у нас завжди там, ну, свої підрозділи є.
Ті, які воюють іменно на нулі.
40-ва бригада артилерійська, 113-та, 127 ТРОшний Харківський, бо ми харківський напрямок от з самого початку і до наступу вдалого повністю забезпечили. Зараз ці бригади переведені на Донецький напрямок, ми перемістились в ту сторону. Оптика, ну от, в тому числі отака, тепловізори.
Цю автівку, заповнену тепловізорами, аптечками, сонячними панелями та усім, що так необхідно нашим захисникам на передовій, уже завтра волонтери повезуть цим бригадам на схід, у район Бахмута.
75% своїми коштами, ну ми самі айтішники скидаємося, і 25% це те, що люди скидали. На сьогоднішній день фактично 100% це свої кошти.
За допомогою і підтримку захисників командир загону передав волонтерам відзнаки Сумської міської ради.
Почесною відзнакою Сумської міської ради за заслуги перед містом третього ступеня нагороджуються наші волонтери добровольчого загону «Сова» Коробка Євген Вікторович. Дуже дякуємо за допомогу.
Дякую.
Та Коробка Віктор Степанович, наш волонтер добровольчого загону «Сова». Віктор Степанович, щиро дякуємо за допомогу, яку ви нам надаєте.
Служу народу України. Хочу бути потрібним тим, хто відстоює незалежність нашої держави. Мені головне, щоб був спокій в державі, щоб був мир. І оці всі хлопці, яких ви бачили, вони прийшли сюди не за гроші, вони тут не заробляють гроші, вони виконують веління серця, охороняють спокій громадян, які живуть в місті Суми, в Сумській області, від оцеї чуми, від оцеї рашистської навали.
Волонтери фонду співпрацюють із прикордонниками і спецпідрозділами силових структур. Вчора передали автомобіль для відділку ВСП. Говорять, усіма силами хочуть принести користь для оборони нашого міста і країни.
Слава Україні!
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.